Мой акваріум. Всі хотіли спитати про мій акваріум, і сьогодні я попробую про це розказати. Зразу скажу, що я не професіонал, хоча в нас більше 10 років був теж дуже великий акваріум, до 300 літрів, а потім ми приїхали одного чудового вечора, він потік, і чоловік сказав, більше ніколи в мене не буде акваріуму. Так було 10 років, поки не почалась війна, і я попросила в сусіда маленький акваріум, на його заказала лампу, там в мене і зараз живе золота рибка і 6 соміків. І якось мені так сильно захотілося акваріума. Чому? Я навіть розумію, чому. Тому що, знаєте, акваріум, він якась асоціація, що війна закінчиться, що буде нормальне життя, що ми повернемось до такого життя. І дуже вже хотілося швидко повернутися до подібного, тому я поділилася своїми дітьми, і діти мені привозять акваріума і говорять, ми тебе вітаємо на 200 літрів акваріум. Я накупила рослин, зробила композицію з коряг. Акваріум прожив 5 днів. Заходжу я вечором з Ілюшем, своїм молодшим внуком, він каже, бабушка, вода. І він лопнув акваріум, тому що була слабка тумба, поки його не поремонтували. І це мене настільки розстроїло, цей акваріум, який лопнув, що, знаєте, я сказала, я куплю нормального акваріуму, який може бути, і тут все в нас міняється, а якщо ти дуже сильно хочеш, то воно в тебе <laughs> обов'язково буде. І люди хотіли запускати акваріум, потім дружина переїхала, і чоловік їхав ззаду, говорить, заберіть новенького акваріум за півціни саме джубель. І от таким чином в мене стався цей акваріум. Я купила камні, ви їх можете дивитися. Купила мох, рослини. В мене не дуже великий вибір рослин, якщо подивитися, там валіснерія, людвігія, ехінодороси, анубіси. І трошечки там ще почвопокровки, яка в мене дуже погано росте, і, чесно, я повністю в ній розочарувалася.
3 неділі акваріум стояв наповнений водою, я посадила рослинки, камні загрузила, чекала, поки вода почне працювати, вона включить біологію, я робила аналізи різні, я вам це покажу, свою лабораторію окремо. І вона ставала, ставала, вона в акваріум взагалі вода у нас хороша, тому що в нас своя, свого колодязя вода напряму, чиста, трошечки вона жорстковата. І оце кагаш, оця жорсткость природна, у нас була спочатку 18, потім я вже за допомогою різних присадок, там є куча фільтрів, я її до норми образної, до 11 я її знизила. І запустили ми перші рибки, це було 6 сомиків, я вам навіть їх не покажу, тому що їм тут подобається, вони залазять туди всередину і майже ніколи не вилазять, їм їжі достатньо. І купили ми ще 6 штучок сіамські водорослієд і 6 креветок. Креветки теж зараз не покажуться, бо вони якось вилазять по вечорам, їжі їм хватає, вони такі полувагітні у нас ходять, попідбирають <clears throat> після наших дискусів, їм зовсім не цікаво тут пригати. Понаблюдали, вода, все нормально, бачимо, нічого таких змін нема. І слідучі рибки, які ми закинули, це в нас є 12 неончиків чорних і 12 неончиків голубих. Закинули ми 20 гупі і теж 12 родостомуса, такі в нас з червоною шапочкою, дуже вони мені подобаються. Я їх раніше не знала. Взагалі рибки в захваті від яких вони ходять стайками, вони дуже гарно так в акваріумі. Гупі у нас для рослин, і гупі вже, вибачте, канібалізм. Я добре знала, що в мене будуть дискуси, бо саме через дискуси я захотіла. Дискуси, вони як живородки, і я прочитала, що якщо вони будуть родити, то мальки дискусів будуть з'їдати, це буде такі, знаєте, природні цикли, виживати буде сильніше. І з однієї сторони, якщо гупі залишаться у нас маленькі, то вони будуть максимально сильні, тому що вони виживуть як в природі, і дискус теж у мене виживе.
Слідуючи, що ми купили маленьких 10 дискусят, їх можете придивитися, їх дуже видно, вони маленькі, їм 2 місяці, їх привезли, і я не відводила очей від них неділю. Чому? Тому що я боялася, що може вони якимось чином не виживуть, без кінця робила аналізи, підміну води я роблю через день і 50% стараюсь. Температура у мене 28-29, через що не всі рослини ж тут живуть, і їх не дуже багато. Подивилися, все нормально. Я по телефону весь час з заводчиками дискусів говорила, і заводчик дискусів каже, та ви що, ви такі умови їм створили, що ніхто ніде не здохне, обов'язково мають вижити. Але пам'ятайте, якщо 50% вас, як знаєте, такого молодого бійця пропаде, це нічого страшного, тому що це може бути. Але я думаю, що у вас буде 100%, поживемо, побачимо. І мені Вадим, зять мій, привіз ще 8 штук, вони більші, їх можна бачити, там 6 голубих таких голуби, кристал називається порода. І там є в нас ще й маленький один, тобто кристал у нас 7, ось він зараз на передньому плані, цей маленький кристальчик, йому 2 місяці і дискус, якому 4 місяці. Бачите, різниця дуже велика, вони ось рядишком. І він при 6 і 2 таких, називається Мальборо порода. Вони ще тільки набирають колір, їх не видно, вони ще не дуже гарні. От голубі набрали, а ті ще не набрали. Вони, так, ви можете бачити, що вони червоненькі, жовтуваті, з якимись полосочками, але ще малюнка на їхньому тілі немає, вони набирають до півроку оцей малюнок. Оце така в нас сім'я, вона в нас живе. Що їдять мої дискуси? Вони їдять фарш, я готую їм з риби, із серця фарш, там такі малесенькі кубики, сантиметр на сантиметр, перекручую на м'ясорубці 3 рази, а потім ще як даю, ось зараз ви можете подивитися, вони кусочки їдять, ще тру на мілкій терці, бо в їх малесенькі ротики, не все влазить. Є трошечки сухого корму, я їм теж кидаю, але це не їхня основна, це такі, знаєте, м'ясоїди, вони з роду цихлід, Тобто вони хищники, хоча такі флегматичні хищники, я б сказала. Дуже бояться, я довго чекала, поки тут ніхто не буде ходити, і вони перестануть шугатись і ховатись туди за камні. І ще вони люблять трубочник. Ось на вчора трубочник закінчився, завтра тільки привезуть. Скрипом в серці вони їдять той фарш і корми, тому що вони хочуть трубочник. Оце такого майже нічого сложного нема. Що в мене тут стоїть? На передньому плані ви можете подивитися там зверху. У нас там зараз голубий дискус, і це там є скімер, який збирає їжу, яку вони не доїли, може вона там плаває поверху. Є від Жубелін, є їхні, ой, як він називається, їх родинний фільтр, і в мене є ще фільтр, ви теж можете подивитися туди всередину, там вилазять шланги, бачите, вони тут далі, вони є в тумбочці, у мене є фільтр Сун-Сун, і цей фільтр я вам зараз покажу. Ось у мене такий фільтр. Знизу тут на вихід-вхід. Там у мене різного роду хімічні фільтри, там шарики, там у мене є різного роду присадки, щоб вода була чиста. Я його не хочу вам відкривати, бо хочу запускати на цій неділі ще один акваріум, який я вам покажу в кінці відео. І мені важливо, щоб там залишилась біологія. Що таке біологія? Як ви ходите на річці біля озерця, там є такі, знаєте, слизькі камні. Оці слизькі камні, на їх живе бактерії, і ці бактерії, вони потрібні для того, щоб тут був баланс. Бактерії з'їдають все, що не потрібно в цьому акваріумі. Запустила я на ґрунті монаду акваріум, і ще можна і тут приглядітись, у мене є лава, її теж тут достатньо, десь кілограмів 5. Лава працює на те, щоб йшла чистка. Ось Сомик почув, що ми про нього говоримо, і сказав, неправда, ми іноді виходимо, ми іноді є, і ось він виліз, малесенький такий ось сомик. Привіт Тані Тарнавській, яка, можна сказати, що подарувала, і ось сомик, хоча я його 2 дні до цього не бачила. Значить, будь зірками.
І що в мене ще є? В мене є в цьому акваріумі куча хімії різного. Я ось роблю проби води. У мене прямо в першому класі які проби, які там аналізи роблю через день, коли через два, наскільки у мене є час. І наскільки мені щось не подобається, це дає мені впевненість, що тут все нормально. І у мене ще тут є СО2. Ось. СО2. СО2 працює на те, щоб там ви можете навіть не побачити, тут кислород тут дуже добре видно, а СО2 там так дуже така малесенькі булечки для того, щоб для рослин. Там ще є щотчик цих бульок, і воно там считається по формулі. І тут є СО2. СО2 я виключаю на ніч, тому що вночі СО2 у нас виділяють тварини, деякі рослини, воно не потрібно, а тут досить багато рослин, а так як досить багато ще тварин, вони у нас какають. І тут, знаєте, є такі природні місто, це все воно просідає. І якщо б тут не було рослин, якщо б не були запущені бактерії, то він просто-напросто цей акваріум він би не погано себе почував. Бо є ще в мене така тут табулечка, яка дивиться, скільки тут, а у мене СО2, чи нормально, якщо там зелененьке, то все нормально. Хоча камера може і сказати, вам показати синє. І є у мене конкретно є ще градусник, який весь час це все знімає. Оце таке більше, про більшому це все про мій акваріум. Це ви питали, як я запускаю, що я вам можу порекомендувати. Ще раз я кажу, я не є професійним акваріумістом, я любитель, я читаю дуже багато інформації, але я не професіонал. А так як до мене приїхали дискуси, І я поговорила з розводчиком, він говорить, ви хочете гарні такі великі тарілки, то потрібно розуміти, вони зараз у вас ростуть. На одного дискуса потрібно води до 50 літрів, щоб вони, знаєте, були гарні, 15-20 сантиметрів. Не знаю, чи я такі великі вигодую, тому що вони дуже цікаві до їжі, і вони такі чересчур багато, я б сказала, переборчиві, знаєте. І ми тільки поговорили, що я таке хочу. І мій зять знаходить <laughs> акваріум, привозить, я вам ще раз показую, ви зараз питаєте, а що в мене там далі? А в мене далі на 500 літрів акваріум, який чекає зараз, що прийдуть там і каміння, і прийдуть рослини. І, ну, якщо все прийде, то на цій неділі я запущу його. Хочу зняти взагалі запуск акваріуму, щоб кому було цікаво, тому що ці камні потрібно було клеїти, це все потрібно було, знаєте, виставити, це все потребує час. Якщо вам було цікаво, напишіть мені, можете мене щось спитати, може ви мені щось розкажете, та й будемо з вами ділитися, хто чи вміє. Так що від вас, якщо цікаво, прошу підписки, прошу ставити лайки, щоб знайшли такі ж, як і ми з вами. І на сьогодні поки буду запускати слідуючий акваріум, обов'язково вам зніму.